Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 18, урок 156. Наука, мистецтво, винахідництво. Розгорніть зошити на сторінці 10. Тема нашого уроку – кількість водяної пари в повітрі, вологість повітря, конденсація. На початку уроку прочитай лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Вивчаючи землю, я відвідав чимало шкіл та інших громадських місць. І чи не в кожному мені траплялося нагадування про провітрювання приміщення? Поясніть мені, чому це важливо робити, особливо взимку?
Отже, чи можете ви дати відповідь на це запитання? Пригадаємо вивчене. Познач правильні твердження. Прочитаємо усі твердження. Сонячні промені нагрівають повітря. Повітря нагрівається від земної поверхні. Прозорі тіла не нагріваються на сонці. Узимку повітря холодніше, бо земна поверхня нагрівається менше. Тіла зі світлою поверхнею нагріваються на сонці більше, ніж тіла з темною. Повітря – чиста речовина. Оберіть правильні твердження. Отже, які твердження ви обрали? Що є правильним? Так, повітря нагрівається від земної поверхні. Прозорі тіла не нагріваються на сонці. Узимку повітря холодніше, бо земна поверхня нагрівається менше. Виконай наступне завдання. Обери найдоцільніший одяг для прогулянки влітку. І відповідь обґрунтуй. Отже, що ви обрали?
Так, світлу кепку та світлішу футболку. Чому? Тому що тіла зі світлою поверхнею нагріваються на сонці менше, ніж тіла з темною. Установи відповідність. Пригадайте, що таке пароутворення і що таке конденсація. Отже, пароутворення – це перехід води з рідкого стану в газоподібний, а конденсація – це перехід води з газоподібного стану в рідкий. Прочитай запитання, постав знак плюс біля тих, на які можеш дати відповідь. Перше запитання. Чому влітку калюжі висихають швидше, ніж восени? Як молекули водяної пари потрапляють у повітря? Скільки водяної пари може містити повітря? Поглиб знання, попрацювавши з інформацією за методикою RAPID. Переглянь афірмації з формулами успіху під час роботи над текстом і пошепки проговорюй слова разом з диктором.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Читай текст пошепки щонайшвидше впродовж хвилини. Готові? За сигналом почнімо. Отже, починаємо.
Стоп. Постав крапку після останнього слова, яке ти прочитав, прочитала. Визнач свою швидкість читання. Прочитаємо поданий текст від початку до кінця. Читаємо разом. Тобі відомо, що є два способи пароутворення – кипіння і випаровування. Розгляньмо процес випаровування на прикладі води. Оскільки частинки речовини безперервно хаотично рухаються, деякі молекули води з поверхневого шару рідини вилітають у повітря, вода перетворюється на пару. Процес пароутворення з поверхні рідини називають випаровуванням. Випаровування відбувається за будь-якої температури, тому над поверхнею води завжди є хмарка водяної пари. Що вища температура води, то швидше вона випаровується. Якась кількість молекул, що вилетіли, повертається у воду, решта розлітається в повітрі на всі боки. Отже, унаслідок випаровування в повітрі завжди є певна кількість водяної пари. Вода випаровується з поверхні водойм, ґрунту, листя рослин, шкіри, тварин тощо. Уміст водяної пари в повітрі називають вологістю повітря. Певний об'єм повітря може містити обмежену кількість водяної пари. Її вміст залежить, зокрема, від температури повітря. Що вона вище, то більше пари може містити повітря. Якщо температура повітря знижується, надлишок пари, кількість пари, яку охолоджено повітря вже не може втримати, переходить у рідкий стан. Відбувається конденсація. Утворення туману і хмар відбувається внаслідок охолодження повітря та конденсації водяної пари.
Вологість повітря важлива для організмів. Зокрема, для людини ні надто вологе, ні надто сухе повітря не є корисним. Тому приміщення слід провітрювати, особливо взимку, оскільки опалення нагріває повітря, але не додає в нього водяної пари. А зараз прочитайте текст ще раз і перевірте швидкість читання. Зробіть висновок, чи збільшилася твоя швидкість читання після виконання попередньої вправи. Отже, знов читаємо текст хвилину. Готові? Почнімо. Стоп. Зробіть висновок, на скільки слів ти маєш збільшити швидкість читання, щоб читати понад 140 слів за хвилину. Вивчіть на пам'ять навчальні одиниці, те, що записано червоним. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевір себе. Озвуч відеофрагмент пошепки разом з диктором.
Процес пароутворення з поверхні рідини називають випаровуванням. Випаровування відбувається за будь-якої температури. Що вища температура води, то швидше вона випаровується. Унаслідок випаровування в повітрі завжди є певна кількість водяної пари. Уміст водяної пари в повітрі називають вологістю повітря.
Утворення туману і хмар відбувається внаслідок охолодження повітря та конденсації водяної пари.
Пригадай назву різновиду музичних інструментів, для звучання яких потрібен рух повітря. Як називаються такі музичні інструменти? Так, це духові музичні інструменти. Духові. Перегляньмо презентацію. Назви зображені в презентації духові музичні інструменти. Увага! Трапляються пастки.
Відеозавдання «Музичні інструменти». Назви зображений духовий музичний інструмент. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме. Перевірмо себе. До духових інструментів належить орган, він духовий та клавішний, сопілка, труба, дудук і трембіта. А які ще духові інструменти пригадаєш ти?
Відчуй степовий дух Монголії, переглянувши відеофрагмент. Перелаксуй під час прослуховування мелодії.
Тобі вже відома Монголія з уроків історії як нащадок суворого кочового народу. Сьогодні це сучасна країна в Центральній Азії. Монголія має надзвичайно розмаїту географію та впізнавану культуру. Країну оперізують гірські хребти, між якими простягаються піщана пустеля Гобі та безкінечний степ.
Коли говорять про музичне мистецтво цього народу, на думку спадає мелодія моринхуру, струнного музичного інструменту, що має всього лише дві струни. Ці струни виготовляють з кінської гриви, тому вони мають глибокий, а разом з тим витончений звук. Мелодію моринхуру в монгольській культурі прирівнюють до подиху вітру в степу. Чи так це насправді? Порелаксуймо разом під час її прослуховування.
Отже, познач назву зображеного у відеофрагменті музичного інструменту. Це моринхур, ситара чи волинка? Так, це моринхур. Пригадай кліматичні умови вивчених природних зон. Поміркуй та обери найвологішу природну зону. Обґрунтуй свою думку. Отже, це зона вологих екваторіальних лісів. Обґрунтуйте. А зараз зверніться знову до завдання 2, що на сторінці 11. Чи на всі запитання ти тепер можеш відповісти? Виконаємо завдання від Бубу та Аї. Перегляньмо презентацію.
Наллємо воду у дві посудини. Одну залишимо відкритою, а другу щільно закриємо. Деякі молекули води вилітатимуть з її поверхні в повітря й утворюватимуть водяну пару. Перехід води з рідкого стану в газоподібний називають випаровуванням. Що вища температура, то швидше випаровується вода. У відкритій посудині молекули води без перешкод вилітатимуть у повітря й води стане менше. У закритій рівень води не зміниться.
Молекули води, що перетворилися на пару, залишатимуться в повітрі, що міститься в закритій посудині. Коли водяна пара охолоне, відбудеться конденсація, молекули водяної пари перейдуть у рідкий стан. Ми побачимо, як на кришці утворяться краплі й упадуть у воду.
Отже, прокоментуйте рисунки. Яку інформацію з відеофрагмента вони ілюструють? Розкажіть, чому рівень води в закритій посудині не змінюється? Поясніть наведені факти. Перший факт. За однакових температур вода швидше випаровується з посудини більшої площі. Другий факт. Вітер пришвидшує випаровування води. Як ви можете це пояснити? А зараз поміркуйте, у який спосіб можна збільшити або зменшити вологість повітря в приміщенні. Оберіть правильні, на вашу думку, відповіді. А. Провітрювати приміщення. Б. Використовувати зволожувач повітря. В. Робити вологе прибирання. Г. Вирощувати кімнатні рослини. Д. Повісити мокру білизну в кімнаті. Е. Часто кип'ятити воду. Ж. Доглядати акваріум. Отже, у який спосіб можна збільшити вологість повітря в приміщенні? Провітрювати приміщення. Так. Використовувати зволожувач повітря. Так. І це збільшить вологість. Робити вологе прибирання. Так.
Вирощувати кімнатні рослини. Так, з листя рослин теж випаровується волога. Повісити мокру білизну в кімнаті. В такий спосіб теж можна підвищити вологість в приміщенні. А ще що? Доглядати акваріум. Вода з акваріума теж випаровується і тим самим збільшується вологість приміщення. Часто кип'ятити воду. Ви можете сказати, що під час кипіння води, що вода випаровується, але ж за рахунок чого нагрівається вода? Так, правильно. А отже, такий спосіб, що це не зовсім корисно. Так, повітря теж нагрівається від цієї комфорки чи чогось іншого, якийсь прилад, газовий чи то електричний. Отже, ось цей спосіб краще не обирати. Що ж, розібралися. Дайте відповідь на таке питання. Отже, що таке пароутворення? А що таке конденсація? Поясніть, чому важливо провітрювати приміщення? Так у який спосіб можна підвищити або знизити вологість повітря в приміщенні? Добре. На сторінці 14 описана практична робота. Виконайте цю практичну роботу з допомогою дорослих та сформулюйте висновок до практичної роботи, уставивши пропущене. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.